Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Сьогодні про події на різних фронтах російсько-української війни будемо говорити з нашим гостем Віктором Ягуном, заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, також генерал-майор запасу СБУ, з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Друзі, вас також вітаю, закликаю ставити вподобайки, підписуватись на нас, коментарі, ну і, звісно ж, дзвоники. Все те, що просуває наш YouTube канал вперед. Працюємо для вас і розпочинаємо. Пане Вікторе, от цікаві події на території тимчасово окупованого Криму, аеродром Джанкої і знову чергові прильоти. Я розумію, що, можливо, не на загал усе повинно озвучуватися, але все ж таки, яка у вас інформація, які результати цієї атаки і чи можна говорити про причетність до цього удару, до прикладу, Служби безпеки України?
Ну, <clears throat> як правило, Служба безпеки на себе зараз бере удари по більш глибинним таким позиціям. Я думаю, що <laughs> якщо бути чесними, то ми це називаємо Сили оборони України і не акцентуємо увагу, тому що, знаєте, зараз <laughs> мені не дуже подобаються ці такі речі, як така конкуренція між відомствами. Да? Там то щось ГУР зробив, то щось Служба зробила. Це зробила Україна. На жаль, поки що немає достовірної інформації. Будемо чекати супутникових знімків, будемо чекати підтвердження від наших джерел на місці. Ну, головний меседж в тому плані, що щоночі в Криму щось відбувається, і ворог розуміє, що деокупація все ближче. Це основне.
Пане Вікторе, ну а ми ж знаємо, що по Джанкою вже не вперше б'ється. Якщо не помиляюся, там, здається, і такий логістичний хаб в залізничному плані, і там, напевно, що повинні бути до цього всього готові. Ми знаємо, що начебто якась ешелонована протиповітряна оборона в Криму діє. Чому такі результати? Чому не можуть захиститися росіяни? І чому не можуть передислокуватися, наприклад, в якесь більш безпечне місце?
Ну, Джанкой використовується в першу чергу як аеродром для ударних гелікоптерів, які не можуть далеко відлітати від лінії фронту, тому що їхнє базування, наприклад, в Маріуполі або в Мелітополі, там були випадки, в Бердянську, вони потрапляли під удари, і вони прийняли рішення передислокуватися на територію Криму, ніби вважаючи, що це більш безпечно, і звідтам завдавати удару по південному напрямку українських військ. Тому що там насправді відбулося, яким чином ми досягли чи не досягли успіху, я кажу ще раз, трошки треба почекати буде.
Ну, стосовно того, що вже точно знаємо, що Служба безпеки України доклалася до удару по РЛС Російської Федерації, так зване «Небо У» у Брянській області. 4 дрони «Камікадзе» уразили цю установку. Повідомляється, що різна дальність бачення цієї установки по території України, там 400 кілометрів, хтось каже, хтось каже на 700 кілометрів, глибину України вона бачить. Ну, але тепер її немає. Що без цієї техніки тепер може Російська Федерація? Які наслідки ураження?
Ну, вона фактично була аналогом того, що ми називаємо ці от ДРЛО, дальні радіолокаційні установки на літаках,
А 50 оці, да?
які мусили висіти в повітрі і забезпечувати спостереження за нашою територією радіолокаційне. І в першу чергу це забезпечення інформацією авіацію, яка бомбардує наші міста, в першу чергу ті, що прикордонні, за допомогою кабів. Тому є надія, що удари трошки зменшаться, або Росія змушена буде піднімати в повітря літак, а це вже небезпечно в першу чергу для них, тому що ми маємо можливість використати свої ракети для збиття цього літака. І вони зараз будуть приймати рішення або ремонтувати цю радіолокаційну станцію, що дуже, дуже зараз не на часі, або підтягувати якісь радіолокаційні ближче до кордону, що так само небезпечно для них, тому що ми можемо дістати їх дронами, або, кажу ще раз, піднімати літак.
Ну і тепер можемо сподіватися на те, що повітряні удари Російської Федерації по Україні будуть не такими інтенсивними, чи як?
Ну, в першу чергу це стосується Харкова, Сумської області, це ті міста і містечка, які потерпають від кабів і від польотів російської авіації. Ну і поволі це підготовка до появи на фронті наших F-16.
Ну, ось ці от такі події можна назвати несиметричним методом реакції на реакцію Російської Федерації? Себто уражаємо не щось таке масоване, не відповідаємо там м'ясом на м'ясо, так, а саме таким чином діємо, так?
Це основне, те, що Україна може робити. Україна не має можливості кидати величезну кількість особового складу, а ми маємо справді готуватися і бити технологічно по тих больових точках, які ворог відчує відразу.
Ну і те, що не так часто обговорюємо, але все ж таки теж, мені здається, важлива новина. 1 мільярд людей по всій Європі може залишитися без зв'язку через вразливість підводної інфраструктури для російських атак. Про це заявив командуючий НАТО адмірал Малетерре. І на моїй пам'яті, мені здається, чи не вперше таке от звинувачення і чи не вперше готовність на загал до агресії з боку Російської Федерації саме в цьому плані, в комунікаційному, оскільки там є якісь кабелі, які раніше уражалися хуситами, різними такими дрібними терористичними організаціями, але те, що заявляють на такому рівні і про Росію, все ж таки, це щось нове для вас, пане Вікторе, чи це і так раніше фігурувало?
Ну, насправді треба розуміти, в Росії є кораблі, які замасковані під торгівельні або риболовецькі траулери, і <clears throat> вони обладнані спеціальними такими гаками, які можуть, ну там різні версії, да, вони як один раз такий корабель був затриманий там і з ними проводили якісь дії натівці, то росіяни сказали, що це спеціальний гак для того, щоб ловити ті сітки, які вони втратили в морі, та, ну, грубо кажучи, так. Але разом з тим були фотографії, було задокументовано наявність такого гаку, і є така інформація, що ці гаки якраз застосовуються не для того, щоб ловити сітки, а для того, щоб перепахувати море, ну, дно, морське дно і зачіпляти якраз ті кабелі. Є такі самі, є інформація, що такі самі гаки є на певних човнах Російської Федерації, які можуть так само пошкодити інфраструктуру, підводну інфраструктуру, яка забезпечує зв'язок між Європою і Сполученими Штатами, ну, Європою і іншими континентами. Тому це дуже небезпечно, і зараз НАТО змушено спеціально готувати загони, особливо це стосується Північного моря, по дну якого проходять такі кабелі. І це справді життєнебезпечно, ну, це небезпечно для життєдіяльності комунікацій. Зрозуміло, що з часом прийдеться переходити все ж таки на якийсь там космічний зв'язок, але кабеля і швидкість Оптики ніхто не заперечує, і вона буде залишатися ще не один рік основним способом передачі інформації.
Ну, дійсно, можете нашим глядачам мені пояснити, пане Вікторе, от якщо не помиляюся, ще з кінця 19 століття телеграфні там лінії передач по дну Атлантичного моря там з'єднували, сполучували Сполучені Штати і Європу, і це вже такий старий метод, а зараз у нас дійсно там і космічні кораблі бороздять, як відомо, і так далі. Але от невже НАТО буде відчувати якісь незручності через те, що один із методів зв'язку одразу ж вирубиться, якщо захоче начебто там Російська Федерація щось таке зробити?
Ну, це дуже небезпечно, тому що то, що космічний зв'язок залишиться, то, що ми можемо використовувати радіозв'язок, і це все зараз, до речі, відновлюється навчання <clears throat> певних категорій зв'язківців, щоб вони могли користуватися навіть азбукою Морзе, яка вже нібито вийшла. На всякий випадок, тому що все може бути, там може обладнання бути пошкоджено, там якісь віруси, а радіозв'язок був, є і залишається. І його можна модернізувати, він перешкодити йому, ну, можна, але дуже важко. Тому зараз це в комплексі, всі розуміють небезпеку, всі розуміють підступність росіян і готуються, на жаль, навіть і до таких от речей.
Стосовно зв'язку далі продовжуємо. І тут посол Російської Федерації в США пан Антонов, нешанований нами, прямо заявив Ілону Маску, що українська атака на Крим приведе до ядерної відповіді. Саме через це свого часу Маск начебто і відключив покриття Starlink в периферії Криму під час атаки наших морських дронів по території Криму і по Кримському так званому мосту. Як ви вважаєте, як ви сприймаєте ці повідомлення? Видання Forbes це все публікує, пан Вікторе. Невже от така от, ну, ми не можемо його, напевно, дурним назвати, якщо людина побудувала такий бізнес. Ілон Маск повірив у ці ядерні заклики, ядерний шантаж Російської Федерації, при тому, що вже було неодноразово червоні лінії, так звані, перейдено, ніякого удару досі не було. А тут вірить і не хоче допомагати Україні.
<clears throat> Ну, трошки багато нашарувань міфів. По-перше, Ілон Маск до дуже багато речей не має доступу, тому що є контракти комерційні, які він в ручному режимі не може на них впливати. Це раз. По-друге, Крим і так не має зв'язку з Starlink. І <clears throat> ми просто не використовуємо Starlink для зв'язку з Кримом в тому напрямку, в якому йдеться. Тобто там є зовсім інші засоби зв'язку, і нехай росіяни там собі не мріють, що от вони забезпечені безпекою. Там зовсім інші. І причому декілька каналів зв'язку на всякий випадок, тому що, ну, Starlink не спрацює або спрацює з запізненням, а деякі речі треба робити в режимі онлайн. Тому там є свої методи. На жаль, Маск такий, який він є. Він емоційний і сприймає дуже багато речей емоціями. Росіяни це розуміють, і вони просто підігрівають ці емоції. Я не виключаю, наприклад, вони декілька разів намагалися його затягнути в Росію на зустріч, особисту зустріч з Путіним. Ну, ніби поки що мозгів йому вистачає не потрапити в цю пастку. Але то, що він зовсім він інакше сприймає деякі речі, ну, на жаль, так воно є.
Тобто, в принципі, на заваді нам це і так не стане, ненаявність там покриття Starlink для деокупації нашого Криму, так?
Так його немає там. Це якраз навмисно зроблено для того, щоб росіяни не могли використовувати Starlink на лініях зіткнення, в тому плані, що все ж таки, навіть незважаючи на те, що Starlink використовуються нелегально, але є унікальні номера, як в телефонах імейли, так і унікальні номера цих антен. І в разі необхідності треба ставити спеціальне
Програмне забезпечення.
на телефони, які досить швидко можна відстежити, і Starlink в ручному режимі в загальному офісі просто можна відключати. І це вже зараз стоїть питання. Чому? Тому що це, причому це питання поставили не ми, а поставили американські спецслужби, які бачать, що в деяких країнах, зокрема терористичні організації на Близькому Сході, на Північній Африці активно використовують Starlink для зв'язку в тих чи інших країнах, де їх, ну, просто не може бути. Тому ця проблема відома, і спецслужби Сполучених Штатів активно працюють як з Starlink, так і з Apple. Тому я думаю, що ця проблема не наша, а ми її просто час від часу підсвічуємо.
Пане Вікторе, наостанок, якщо вже говоримо про повітряна тривога в Києві, перепрошую, якщо вже говоримо про щось таке новітнє, технологічне, то є сенс поговорити і про намагання Російської Федерації якось підлаштуватися і відреагувати на виклики цієї війни. Ось я впевнений, що бачили штурм танковий в районі Красногорівки. Там один такий цар-танк їхав Т-72, обварений різними металевими листами, закупорений різними ступенями захисту. Ну, це все виглядає щось таке на рівні танку часів Першої світової війни. Але все ж таки в Daily Mail і західні загалом ЗМІ публікують ці всі фотографії, придумали для нього там свій певний нікнейм, так і певну назву, не буду озвучувати, оскільки використовують російську ненормативну лексику у назві. Чи мають якийсь зиск росіяни від використання саме такої модернізованої техніки, чи гарно вона себе показує на полі бою? Що скажете?
Ну, що таке танк? Танк має бути швидким, рухливим, і він використовується в комплексі інших ударних систем. Якщо танк втрачає якийсь один з елементів, то він перестає бути танком, а перетворюється зовсім іншу річ. Для чого це було зроблено? Ну, зрозуміло, вони бояться цих дронів камікадзе маленьких і намагаються таким чином убезпечити своє життя. Він перетворився фактично в пересувну таку, ну, фортецю, яка ніби мала підвести особовий склад ближче до лінії зіткнення. Але разом з тим він стає досить такою, ну, зручною мішенню не для дронів, а для протитанкових і ракет, і інших танків, які є на озброєнні в Україні, для артилерії. Тому, ну, це така умовна річ, яка може бути застосована на окремо взятій ділянці, де вони розуміють ситуацію. Да? У нас там, наприклад, немає протитанкового якогось озброєння, вони розуміють, як ми з ними боремося, там, або нам не вистачає снарядів фугасних там, або кумулятивних для того, щоб пробити цю штучну броню. Ну, то все одно десь до тижня, я думаю, що наші хлопці знають, розберуться, але втрачати маневреність, втрачати швидкість і втрачати самі ті функції, які мають бути за танком. Ну, я розумію, що вони беруть танки кінця 40-х, початку 50-х років, ті 55-ті, і намагаються хоч якось захистити їх, там нема динамічного захисту, нема якихось систем, які збивають ті ракети в безпосередній близькості. Броня там не така, як <laughs> вже, ну, на більш сучасних танках. Ну, от щось придумають. Є там розуміння, що там якісь сітки може спасти, але кажу, все це все одно до першого, другого разу, не більше.
Будемо за цим всім стежити і обов'язково обговорювати з вами, пане Вікторе. Дякую, що долучилися. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, генерал-майор запасу СБУ з нами спілкувався. І я вдячний кожному і кожній, хто також долучається до нашого YouTube каналу, кожною підпискою, кожним лайком, кожним коментарем підтримуєте нас і просуваєте вперед. Павло Ковальчук мене звати, і до зустрічі в наступних відео.
Дякую, до побачення.